Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. Незалежно від того, чи ви новачок у сорок першому тисячолітті, чи досвідчений знавець, готуйтеся зануритись у безодню епічних баталій, невидимих змов і легендарних подвигів. Приєднуйтесь до каналу та відкривайте для себе таємниці і славетні історії Всесвіту Warhammer сорок тисяч. В цьому ж відео ми вирушимо у захоплюючу подорож Всесвітом та дізнаємося, що робить його таким привабливим для мільйонів фанатів по всьому світу. Тож, вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і ми розпочинаємо. Warhammer сорок тисяч – це не просто гра, це цілий всесвіт, багатий на історію, культуру та епічні битви. Всесвіт, який розрісся до неймовірних масштабів. Він об'єднує людей з різними інтересами, пропонуючи їм безліч способів для самовираження. Дехто захоплюється варгеймами, розігруючи епічні битви мініатюрними арміями. Інші ж знаходять насолоду в колекціонуванні та розфарбовуванні мініатюр, перетворюючи їх на справжні витвори мистецтва. Але сьогодні ми зосередимось на найзахопливішій частині – сюжетній складовій гри. Саме в історіях та персонажах Warhammer сорок тисяч ховаються глибокі моральні дилеми, захоплюючі пригоди та неочікувані повороти подій, які залишають у захваті та заставляють задуматись над власними цінностями та виборами. Ласкаво просимо до Всесвіту, де страх, темрява і безмежне насилля правлять балом, де мільярди душ ведуть відчайдушну боротьбу за виживання, де людство стоїть на межі загибелі, оточене незліченними ворогами, де кожен день – це нове випробовування, а кожна битва – це битва за виживання. У цьому всесвіті немає місця для слабких. Космічні десантники, генетично модифіковані суперсолдати Імперіуму, ведуть невблаганні війни проти сил хаосу та інопланетних загроз. Вони – янголи смерті, що несуть правосуддя і відплату ворогам людства. У кожному куточку галактики, на кожній планеті йде нескінченна боротьба за контроль, виживання та честь. Але Warhammer сорок тисяч – це не лише історія про війни та битви, це глибокий і складний всесвіт, наповнений інтригами, змовами та епічними легендами. Це світ, де кожен герой має свою історію, кожен ворог має свої мотиви та кожен бій має свої наслідки. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік знаменував собою початок нової епохи – народження Всесвіту Warhammer. Саме тоді з'явилась настільна гра, що поклала фундамент для грандіозного всесвіту, який згодом зачарує мільйони фанатів. Початково ця гра представляла собою класичну фентезі-гру, де люди, орки, нежить та інші раси воювали один проти одного у захоплюючих битвах. Її створення стало відкриттям нового світу для фанатів настільних ігор, який виявився надзвичайно привабливим для гравців. З кожним роком популярність гри зростала, всесвіт ставав набагато більш складним та захоплюючим. Та вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році з'явилось нове незалежне відгалуження під назвою Warhammer сорок тисяч, яке, будучи все тим же настільним варгеймом, вирізнялось своєю унікальністю, деталізацією та епічністю всесвіту.
Це відгалуження не просто затьмарило популярність свого попередника, а й здобуло славу одного з найглибших, найцікавіших та найдеталізованіших всесвітів. У дві тисячі двадцять четвертому році Warhammer сорок тисяч, або як його ще називають Ваха, лише набирає обертів, завойовуючи все більше і більше нових шанувальників. Warhammer став не лише грою, а справжнім культурним явищем, що об'єднує мільйони людей по всьому світу своїм захоплюючим всесвітом та можливостями для творчості та самовираження. Щомісяця випускаються нові книги, комікси, мініатюри та відеоігри, які розбираються шанувальниками в перші дні продажу. Тож давайте розберемось, чим же саме приваблює цей світ майбутнього, в якому є тільки війна. Почнемо з візуальної стилістики. Навіть ті, хто не знайомий з Warhammer сорок тисяч, одразу впізнають його візуальний стиль. Його похмурі та готичні образи, що зображують космічні кораблі, титанів та воїнів, стали іконічними у світі фентезі. Цей унікальний та неповторний стиль щодня надихає талановитих художників та фанатів на створення нових робіт, ілюстрацій, мініатюр, косплею та багато іншого. Сюжет та події Вархаммеру – це епічність на максимальному рівні. Мова йде про події галактичного рівня, про зіткнення людства з позаземними цивілізаціями, про тактичні витівки та придворні інтриги. Космічний простір борознять гігантські конструкції розміром з багатомільйонні мегаполіси, озброєні до зубів. Полями битв крокують колосальні титани, здатні одним залпом знищити цілі армії та залишатися невразливими для звичайних військ, окрім інших титанів. Космос приховує невимовні жахіття, які лише чекають свого часу. Небезпеки такого масштабу, що, здається, весь світ майбутнього балансує на межі краху, і завтрашній день може ніколи не настати. Пізнаючи цей світ, розумієш, що в ньому існують сили, які представляють загрозу всьому живому. Але імперіум людства долає труднощі навіть тоді, коли знаходиться на межі забуття, знаходячи в собі сили протистояти будь-якій загрозі навіть у найтемніший час. Світ Warhammer сорок тисяч дивує не лише своєю жорстокістю та безнадійністю, але й унікальним поєднанням елементів далекого майбутнього та класичного фентезі. З одного боку, події розгортаються в далекому майбутньому, де людство розширило своє панування на мільярди зірок. Технології досягли неймовірного рівня, дозволяючи космічні подорожі, зіркові війни та використання таких дивовижних бойових машин, як титани. З іншого боку, у цьому футуристичному світі часто зустрічаються елементи, притаманні класичному фентезі. Дуже багато уваги приділяється ближньому бою, адже навіть найрозвиненіші технології не завжди можуть замінити звичайну сталь і кмітливість.
Солдати б'ються вручну, використовуючи мечі, сокири, списи та іншу звичну з фентезі зброю. Це особливо актуально в тісних умовах. Різноманітність світів і цивілізацій – це ще одна з родзинок Warhammer сорок тисяч. Дії розгортаються в далекому майбутньому, де людство досягло неймовірних висот технологічного розвитку. Проте тут можна зустріти світи та цивілізації, які буквально живуть у кам'яному віці. Уявіть собі їхнє здивування, коли на їхній світ з неба спускаються високотехнологічні гіганти в силовій броні. Серед людських світів лютує імперська інквізиція, яка дуже схожа на ту, яку ми знаємо з розповідей про середньовіччя, а серед інопланетних рас також зустрічаються знайомі фентезійні образи, наприклад, зеленошкірі орки, котрі здатні створювати високотехнологічну зброю і подорожувати крізь космічний простір. При цьому деталізація Всесвіту вражає уяву. Навіть на перший погляд прості ідеї в цьому всесвіті розкриваються з несподіваного боку. Візьмемо, до прикладу, орків, які у Warhammer сорок тисяч – це не просто зеленошкірі гуманоїди з космосу. Вони є гібридами тварин та грибкових форм життя, що робить їх неймовірно живучими та адаптивними. Відрубана голова орка може бути пришита до іншого тіла і продовжувати функціонувати, що орки й роблять у бою. Спорове зараження сприяє тому, що знищена армія орків з часом відновлюється, якщо не спалити всі їхні залишки. Спалити всі їхні залишки на планетарному масштабі практично неможливо, адже це означає, що потрібно знищити цілком всю планету. Орки у світі Warhammer – це яскравий приклад того, як навіть найпростіша ідея може набути неймовірної складності та глибини. Їхні характеристики настільки багатогранні, що призводять до створення величезних статей, присвячених виключно їм. Однак навіть таке докладне вивчення не вичерпує всю глибину цієї раси. І це лише один приклад у світі Warhammer, де інформація про різноманітність раси, технології, традиції, фракції, персонажів та інші особливості продовжує розширюватись і надихати на створення нових дивовижних фактів у нових книгах і кодексах. Особливо вражає така детальна проробка дрібниць, коли усвідомлюєш весь неосяжний масштаб цього всесвіту. Це не просто вигаданий всесвіт, а ціла історія, що охоплює десятки тисячоліть, від нашого з вами сьогодення до похмурого сорок другого тисячоліття. І все це пронизане відсиланням до ще більш давніх подій, що відбувалися задовго до зародження людства. Звичайно, не йдеться про те, що автори Warhammer сорок тисяч описують кожен день кожного тисячоліття, але загальна канва сюжету саме така – грандіозна історія людства, що розгортається на тлі безмежних просторів космосу. Деякі історичні періоди Warhammer сорок тисяч прописані настільки детально, що не поступаються історичним романам. Безліч сюжетних ліній перетинаються, розділяються та впливають одна на одну, створюючи захоплюючу та динамічну картину. Сюжет цього всесвіту розвивається і по сьогодні. Щомісяця виходять нові книги та розповіді, що продовжують захоплюючу історію, розширюють і доповнюють вже відомі факти та події.
Це робить Warhammer справді живим та актуальним всесвітом, який ніколи не дасть занудьгувати. Важливо зазначити, що якість цих книг часто настільки висока, що багато з них є володарями престижних літературних премій. Кожен із письменників, які працюють над цим всесвітом, є справжнім майстром своєї справи, здатним захопити читача з перших сторінок. Це робить Warhammer сорок тисяч не просто вигаданим всесвітом, а справжнім літературним феноменом. Особливу гостроту сюжетам всесвіту надають загадкові таємниці, які роблять його по-справжньому живим, створюючи атмосферу інтриги та загадковості. Однією з таких таємниць є особистість імператора. Цей безсмертний та незмінний лідер об'єднаного людства протягом десяти тисяч років веде людство до перемоги над хаосом. Його роль у сюжеті важко переоцінити, але його походження, сутність, зовнішність та справжні наміри довгий час залишаються таємницею. Шанувальники Вархаммеру протягом десятиліть збирають по крихтах інформацію про імператора, шукаючи відповіді в книгах, коміксах та інших матеріалах. На основі цих даних вони будують різні теорії та здогадки, які стають предметом гарячих суперечок у спільноті. Ставлення до імператора коливається від любові до ненависті. Деякі шанувальники бачать у ньому мудрого та справедливого правителя, інші ж вважають його жорстоким тираном. Незважаючи на різницю в думках, немає сумнівів, що імператор – одна з найцікавіших та загадкових особистостей у Warhammer сорок тисяч. Крім імператора, є й інші не менш захоплюючі таємниці. Що знаходиться в центрі галактики? Яка доля втрачених легіонів космодесанту? Що таке павутиння Ельдар та яке справжнє походження тиранідів? Ці та багато інших питань залишаються без відповідей, лишаючи простір для уяви та теорій. Саме таємниці роблять Warhammer таким захоплюючим та динамічним всесвітом, до якого хочеться повертатись знову і знову. А тепер просто уявіть, що незважаючи на всю свою складність, цей всесвіт має чітку внутрішню логіку, здоровий глузд та канон сюжету. Це дійсно вражає, адже мова йде про всесвіт, який постійно розширюється та доповнюється новими деталями. Здавалось, в такій ситуації неминучі невідповідності та суперечності. Проте авторам Warhammer сорок тисяч вдається дивовижним чином зберігати цілісність всесвіту. Звичайно, як і в будь-якому іншому вигаданому всесвіті, тут іноді трапляються невідповідності. Шанувальники з радістю їх шукають, обговорюють та навіть наводять переконливі приклади. Але важливо пам'ятати, що з часом багато з цих невідповідностей отримують логічні та канонічні пояснення. Автори Всесвіту постійно працюють над тим, щоб зробити свій всесвіт максимально цілісним та зрозумілим. Щоб зберегти канон цілісним, творці Всесвіту Warhammer сорок тисяч ретельно відбирають найкращих письменників. Ці письменники повинні бути не лише талановитими авторами, але й глибоко знати Всесвіт. Вони повинні бути знайомі з усіма текстами, кодексами та іншими матеріалами, щоб їхні твори не суперечили загальній картині Всесвіту.
Всі канонічні книги по Warhammer сорок тисяч виходять лише під видавництвом Black Library. Це видавництво ретельно контролює якість публікованих творів, щоб вони відповідали найвищим стандартам. Завдяки цьому канон залишається цілісним та не суперечить сам собі. Нові книги негайно породжують жваве обговорення серед фанатів. Шанувальники обговорюють сюжет, персонажів, події та намагаються з'ясувати, як цей новий твір впливає на загальну картину Всесвіту. Обговорення канону Всесвіту – це важлива частина життя спільноти шанувальників. Це те, що робить його таким жвавим та динамічним. Завдяки цьому Warhammer сорок тисяч залишається одним із найпопулярніших вигаданих всесвітів у світі. Звісно, книги – це лише один з аспектів знайомства з цим дивовижним всесвітом. Існує й безліч інших способів, в тому числі комп'ютерні ігри. За останні роки завдяки величезній популярності Warhammer з'явилось безліч комп'ютерних ігор. На жаль, за якістю ігор творці світу Warhammer не стежать так само уважно, як за якістю книг. Це призвело до того, що гідних ігор за мотивами Warhammer сорок тисяч досить мало. Багато створених ігор не відповідають канону, мають неякісну графіку та геймплей, проте навіть за таких обставин ігри за мотивами Вахи можуть виявитись цікавими для гравців, які хочуть поглибитись у світ Warhammer і відкрити для себе його таємниці. Всесвіт Warhammer сорок тисяч – це історія про темне майбутнє нашої галактики, де людство, розширившись до зірок, зіткнулось з безліччю жахливих загроз. Чудовищні космічні армади, населені орками, ельдарами, некронами та іншими жахливими істотами, сходяться в безжальних битвах, вирішуючи долі цілих планет. На тлі цих грандіозних битв розгортаються унікальні та захоплюючі історії про героїв, які борються за виживання в цьому жорстокому світі. Космічні десантники Імперіуму, витончені ельдарські воїни, безжальні орки-грабіжники та багато інших персонажів постають перед лицем смерті, здійснюючи подвиги, гідні легенд. Війна та подолання труднощів стають основою закрученого епічного сюжету, повного таємниць. Походження імператора людства, загадки варпу, стародавні пророцтва та багато інших питань хвилюють шанувальників вже багато років. Але через те, що розвиток цього всесвіту триває вже понад тридцять років, поріг входження для новачків здається дуже високим. Занадто багато потрібно зрозуміти, занадто багато потрібно знати, щоб голова не йшла обертом від безлічі незнайомих імен, термінів, технологій та відсилок до масштабних деталізованих подій минулого. Це може здатися лякаючою перешкодою, яка відштовхує багатьох потенційних шанувальників. Але не варто боятися, існує безліч способів знизити цей поріг та зануритися у дивовижний всесвіт Вархаммеру. В подальшому на цьому каналі ви знайдете багато інформації про всесвіт Warhammer сорок тисяч.
Це було моє перше відео на каналі, сподіваюсь, вам воно сподобалось і ви дізналися щось для себе нове. Я тільки починаю свій шлях на Ютубі, тому буду дуже вдячна за вашу підтримку. Ставте лайки, пишіть коментарі, запитання, пропонуйте нові ідеї тощо. Я планую регулярно публікувати нові відео, в яких буду розповідати історії та лор Вархаммеру, про його героїв, події, книги та ігри. Та чим більше у нас буде взаємодії, тим цікавішим та інформативнішим стане канал. Тож, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео!